Ти перетинав, от як ти в'їхав в село?
Я під'їхав на блокпост, сказав пароль.
Громче.
Громче, я не чую.
Я під'їхав на блокпост, сказав пароль, так як ми це робимо на кожному блокпості. Після чого, як ми заїжджаємо на блокпост, ми опускаємо вікна. Ну, для того, щоб працівники могли побачити, ну, то есть, там, звісно, то есть, з чим ми їдемо, тим більше вони це бачать.
Скільки людей в машині, чи є щось?
Коли я під'їхав, нас було в машині троє, прямо за мною, за місцем ну, тобто за водійським, на задньому сидінні знаходилася вся зброя, окрім
Її було видно.
установки і окрім набоїв там до мисливської рушниці.
Угу.
Ну, тобто чітко бачили, з чим я заїхав, скільки.
Тобто воно не було приховано, воно просто лежало в машині.
Ні, воно ніколи ні від кого не ховалося.
Все.
Для чого? У мене всі дозвола, у мене всі паролі, все. На кожну зброю в мене.
Ну, тобто, коли вони попросили відчинити вікно, вони побачили, що в машині повно зброї, так?
Ніхто мене не просив, я сам знаю правила, ми це зобов'язані робити. Ну, тобто, ніхто не просив, ми самі відпускаємо.
Ну, по суті, так.
Під'їжджаєш до блокпоста, якщо це вечір, ти перемикаєш світло там оставляєш, як воно називається.
Всередині.
Ну, тобто на підфарниках, а якщо це десь дуже близько біля нуля, то взагалі треба глушити двигун, там, виключати фари.
Ага. Ага.
Якщо це, ну, не в бойових умовах, то ти просто під'їжджаєш і вже спілкуєшся там відповідно до вимог тих людей, які перебувають на блокпості.
Я тут сам не горить. І зараз треба сюди зайти.
Угу.
Ну, це знає кожен військовий, тут немає нічого такого нового.
Ну, я знаю, як це їздять. Сама їздила.
Ну, то есть,
І виходить, батько Бойко тебе перевіряв, і він бачить, що
Да, все добре.
Можна я докончу?
чоловік хорошо.
Ні.
Ти казав, що
Я ніхто нічого не говорив.
Мене, Андрій, в мене ще одне питання. Після цього ви поїхали до своєї знайомої, так?
Він сказав, що йде так. А зараз він говорить, що є клієнт, він там приїхав, попав під
да.
А машина, виходить, там на дорозі стояла і, вочевидь, чекала когось.
обстріл, нього поранення, він поїхав. Можливо, завтра в нього можу там цю техніку.
Я не знаю, ну машина, ну, то есть, по камерах ми ж просили, щоб показали, скільки там часу машина простояла, кого, ну,
Я полетів, тому що время. Пане Іван.
Тобто він нічого не робив, він просто стояв, а потім до нього під'їхав.
його 0,9 проміли алкоголю в організмі. Це ж ніхто нічого не каже.
Угу.
Ну, тобто, це ж нікому.
Ясно.
Ну це ж було, прокурор на тому засіданні сам сказав, що в Бойка було виявлено 0,9 проміла алкоголю. Що він не був випивший даже, а він був п'яний. Ну, прокурор, навіщо?
Ну, тобто і він при цьому був за кермом.
І це ні, він на велосипеді.
Ні.
Він на велосипеді.
Це прокурор сказав, що в нього було 9 промілів.
Ні, 0,9 проміли в експертизі. В експертизі.
А в експертизі.
В експертизі.
В експертизі 9 промілів у того, який під'їхав на ровері,
Короче говоря,
І велосипеді.
так? А того, який був в машині, була експертиза?
А от на рахунок цієї експертизи, на рахунок всіх інших експертиз, на рахунок змивків з заднього сидіння, з ручок, з керма, на якому по-любому мали залишитися змивки після даної ситуації, коли це все відбулося.
Угу.
Ну, тобто, вони, як працівники поліції, для того, щоб провести ретельне обстеження,
Угу.
вони зобов'язані були це все зробити.
Угу.
Просто для того, щоб...
Тобто нема змивок з ножа, якого вони витаскали, нема...
Його ніхто не робив. Його запитайте.
Да. Ну, крім того, ми ж гарно пам'ятаємо, прямо тут задокументовано, як витягали куртку айдарівську і сказали, що то куртка Тугая, так?
Звісно, то моя курточка.
Да.
Там навіть шива.
А вона ж була точно не в машині, якщо вона була в крові, його ж не в машині він загинув.
Прошу нікого не розходитися, суддя затримується в колегії, тому трохи затримуємося.
А скільки, наскільки?
Ну, зараз суддя знаходиться в колегії іншого судді. Мені це невідомо.
Ясно, так. Ну, у нас ще судове трішечки затримується. Ясно. Ну і тобто по цій справі, виходить, оці всі докази, які на вашу користь, вони взагалі десь не вивчаються і не проговорюються. І
Це нікому не інтересно.
да. Інтересно зовсім інше зробити з вас вбивцю, правильно?
Що зробити? Вони вже зробили. Якщо вони мене, я тут знаходжуся по статті 115 частина 2, це ж стаття вмисне вбивство. Частина 2.
Тобто, якщо хтось із військових буде чинити опір бандитам, або тому, хто хоче пограбувати, або тому, хто взагалі незаконно, не на блокпості і десь там ще влазить в машину, то цей військовий має бути засуджений, правильно?
Все, руки підняв, готуйся, хай тебе вб'ють, хай з тобою роблять, що хочеш, бо іначе будеш сидіти. Якщо ти вмієш за себе постояти, або ти навчився виживати в якихось певних ситуаціях, то краще тобі вже далі не жити, не виживати після бойових дій. Ну, тобто, це в нашій країні, я це так бачу своїми очами. Ну, тобто, якщо ти попав в ситуацію, да, в ситуацію, в якій тебе ставлять перед вибором або ти, або тебе, то краще тебе, бо якщо ти вижив, то будеш сидіти.
Угу. Знаєте, що я тоді по цьому поводу скажу?
Своє бачення. Якщо військові не можуть себе захистити, то військові не зможуть нас захистити. Ви розумієте?
Який захист?
Ні, так це аксіома.
Який захист?
Якщо я знаю суд, судове, коли було у одного з Кульчицького, приїхало два автобуса і сразу знайшли всі докази, то що він не винен. Сразу знайшли довідку, яку прокурор не побачив, да? Яка з 4 років він спостерігався у лікаря. Сразу все знайшли і сразу і прокурорів поставили якось дуже незручне становище. Ну, тобто так. А якщо всім все подобається, то саме таке саме і чекає і всіх інших. Пам'ятаєте, я казала до того те саме, коли ви не вірили, що ви можете опинитись отут. Пам'ятаєте? Я ж ходила з документами, з пачками документів ходила, нікому не було цікаво, правильно?
Да.
Я казала, що це всіх чекає, але ж ніхто мені не повірив.
Да.
Ну от, пожалуйста.